Ізраїль збирається побудувати дві з половиною тисячі нових осель у єврейських поселеннях на західному березі Йордану. З моменту інавгурації президента США Дональда Трампа це вже друге рішення ізраїльської влади про зведення нових будинків на окупованих палестинських територіях. Минулої неділі було схвалено будівництво понад п'ятисот помешкань у Східному Єрусалимі. двадцять третього грудня Радбез ООН ухвалив резолюцію двадцять три тридцять чотири, що вимагає від Ізраїлю негайно припинити розбудову на палестинських землях, говорить Мустафа Баргуті, представник Організації визволення Палестини.
The Israeli declaration of two thousand five hundred new settlement units in the occupied territories is nothing but a declaration of war on peace, a declaration of war on two-state solution.
Задеклароване Ізраїлем спорудження двох з половиною тисяч осель на окупованих територіях – це оголошення війни мирному процесу, який передбачає існування двох держав.
This means that Israeli government is determined to violate international law and the most recent resolution of United Nations Security Council two three three four.
Це означає, що уряд Ізраїлю має намір порушити міжнародне право і одну з найостанніших резолюцій Радбезу ООН двадцять три тридцять чотири. У Палестині пов'язують рішення ізраїльської влади з вступом на посаду президента США Дональда Трампа, який відомий своєю проізраїльською позицією. Зокрема, про це заявив генеральний секретар виконкому Організації визволення Палестини Саїб Арікат. Водночас ізраїльські ЗМІ повідомляють, що сім'я зятя, а нині ще й радника Трампа Джареда Кушнера, робила великі пожертви єврейським поселенням.